Так, усім привіт. Сьогодні виготовляємо двері, які розбираються конструктором. І роблю конпрофіль. Тобто хочу показати, яким методом я це роблю. Значить, всі вироби, які ми робимо за допомогою, власне, фрез, комплектів. Всі комплекти фрез я розробляю сам, беручи за основу, наприклад, спочатку товщину матеріалу, по тому, що я хочу туди впхати, тобто як буде конструкція збиралася, і від того виходить в мене цей от угол, і виходить довжина отого направляючого чопа. Значить, в даному випадку матеріал є 42 мм і градус є 3 градуси тут. А чому 3? Тому що розробляли ми відносно товщини, щоб чіп був, нам виходив 11,6, 11,8 мм. І 3 градуси вийшло нам для того, що ущільнювач має товщину 9 мм посадку. Значить, щоб градус само собою утворився відносно того, що від товщини матеріалу і від висоти ущільнювача. Щоб вийти на 9 мм, значить, тут нам вийшло 3 градуси. Ну і на основі от таких загальних даних я розробив комплект фрезів. Тут стоять власні контрпрофільні фрези. Такі двері я роблю, я тут не ставлю, в мене, ну, звичайно, є каретка, а з зажимами все, ну, нема потреби. Тут просто чітко торцуєте деталь в розмір, реально. Тут ті двері хочуть ідеального розміру, чітко. Все, от таким методом. Маю кусок упорочної планки, щоб мені ззаді тут не задирало. Я от приставив і тупо пхаю, тою планкою підпираючи. І все. І виходить гарно, чітко чіп, пройду два рази. І планку обов'язково підпираю. І просто от кусочок дощечки. І файно, що треба лишати от та проушина дає змогу, коли в дверях є дуже короткі деталі, і тут чіп має куди впиратися, ми можемо собі тут чупувати навіть деталі, ну, я не пам'ятаю, 8 сантиметрів, я колись, чи 11, отакі детальки маленькі, просто вставляю ще сюди одну шайбу, щоб не було прольоту. Так, то що до чуповки. І обратка, тобто і профільна фреза до тої контрпрофільної йде, в мене складається, от є профіль один, другий, і складається зсередини, складається з двох шісток. Вони Вони є регульовані. Значить, зробили то хлопці на підприємстві дуже просто. Вони от ті частини, де складаються докупи, вони тут їх взяли, відфрезерували, зняли, зробили в мінусі. Так що дві шістки нам, коли вони є складені, між ними нічого нема, я сказав, щоб мені виходило паз 11,4. Чому я також 11,4, то є тому, що я шпоную МДФ, і в залежності від того, чим я шпоную, зміняється товщина. Там кілька десяток, але вона міняється. І тому, щоб чітко входило, я собі беру такі, маю, вони мені шайби поробили по 0,25 міліметра. І як мені треба, наприклад, шпон дубовий, який є, має 0,6, і, наприклад, є шпон сосни, який має там 0,9, 0,8. Тобто, чи він є трошки, ну, я собі тоді ставлю сюди двічі одну шайбу і міняю паз під іменно до десяточки, доводячи то, що мені потрібно. І чітко все в мене сходиться. Так. Ну і все. Щось майстри, хто має досвід і хто працює з тим на кожного дня, я думаю, що зрозуміє, про що я говорив. Ну, а <laughs> не знаю, чи то всім потрібно, ну, але хто хоче. Це. Хто якогось виникає якісь питання, хлопці, бо я, власне, не знімаю ті відео для реклами. Я їх знімаю, щоб якийсь трошки передати свій досвід. Бо все-таки 30 вже 3, 34 рік я в тій справі варюся. І я не тільки навчився стругати доски і клеїти їх докупи, я постійно оновлюю свої базу знань своїх. Я відвідую всі міжнародні виставки. Ну, зараз то все трошки притихло в зв'язку з коронавірусом, з війною, але колись була можливість, їздив всюди, і по Києвах, по Львовах і так далі. І то все то щось побачив, щось придбав. Знову. Так що хочу якийсь той багаж знань хоч комусь, якби зо 100 чоловік один щось прийняв, я би був радий, бо тому що гарна в мене є спеціальність, вона є хороша, вона є така. Якщо зробити, підходити до того так на професійному рівні і робити так, як того вимагає спецтехнологія і технологія, не та, яка зараз, то є все взагалі нікуди. Так, як зараз ті всі програмісти, ті всі дизайнери розробляють ті всі меблі, ті всі речі, нам не загрожує, що в майбутньому за 50 років будуть музеї по меблі. Їх не буде, бо тому що ті зараз новітні розробітки з новітніми матеріалами, з новітніми підходами, вони просто не працюють, воно розсипається все за 5 років, нема чим користуватися. Речі, які зроблені дотриманням З досвідом і з вміннями, з дерева і на правильній основі, на клею, вони служать дуже довго, особливо мебель, ліжка. Я гарантію даю, що таке ліжко буде служило 50-70 років, якщо його просто, ну, не, бо також само і дерево, воно має свої вимоги. Чомусь всі розуміють, що в машині масло треба поміняти і що мешти треба почистити, але ніхто не розуміє, що дерево також треба обслуговувати, тобто підтримувати певну процентну вологість в приміщенні, де воно знаходиться. І тим самим ми зберігаємо саму деревину, вона не руйнується, процес старіння не прискорюється, і вона служить дуже довго. Добре, все, всім удачі.